Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися такою інформацією. Комусь вона, можливо, буде дуже сильно корисна. Як обрати хорошого собі інвертора для свого власного користування, який іменно варіант обрати. Як я починав обирати? Наприклад, бо я інверторів дуже багато мав, дуже багато стикався різними інверторами. І дуже багато втратив на тому грошей, якби взяти, заналізувати те, що я втратив, іменно те, що я помахався з ними. Я би міг сміло собі купити вже нормального якогось інвертора і вже би був задоволений іменно в там той час. Але я допустив помилки, які з вами поділитися іменно з ними, щоб ви не допускали тих помилок. Там на каналі в мене один підписчик мене питався іменно за інвертор сам Must. Чесно сказати, він мені довіри Must не дає. Сам по інвертор всередині він є хороший, комплектуючий, ще щось там, та. Програмне забезпечення мені воно не подобається. Він є трошки не, коротше, не подобається одним смислом і все. Я стикався в більшості з ним, що вони дуже часто виходять зі строю, горять. Наприклад, в мене знайомий там має і каже, вони горять, і каже, ти нічого не зробиш. Роблять, роблять, а потім ні цього, ні того, просто можуть згоріти. Проблема в тому, що сама програма, яка записана в ньому, вона є, одним словом, погана. І вона замість працювати коректно, вона працює некоректно, може включити і генератор, може неправильно, там ще щось там, бувають різні помилки, і інвертор може горіти. Я вам хочу сказати, що даний інвертор Must мені не подобається. Можливо, хтось його має, відкликніться і скажіть, як вам він в користуванні. Бо те, що я стикався іменно з інверторами Must, він мені не дуже і сподобався. Я його в користуванні не мав. Не можу дуже багато про нього сказати, але з точки зору, яку я іменно маю, типу, я його нікому не рекомендую. Да, він бюджетний, да, він виглядає хороший, типу, приманчиво, але сама програма в собі, як то кажучи, несе багато підводних камнів. Як ви його собі поставите, він просто вам бац помре, іменно коли вам іменно саме більше буде потрібно, і ви нічого з тим не зробите. Будете носити до майстрів, майстри будуть робили, воно буде знову горіло, коротше, і буде так бавитися іменно з таким інвертором. Так що інвертор, як ви хочете вибрати, вибирайте іменно хороші інвертори. Як ви, наприклад, моя іменно думка, як я іменно вибираю самі інвертори, я заходжу в інтернет, Заходжу в YouTube, пишу "ремонт інвертора", наприклад, MUST, і вибиває мені іменно інвертори MUST, пишу "ремонт інвертора такого", або там по-англійськи чи по-різному написати на різних язиках. І можна побачити іменно той інвертор, чи він побував, наприклад, написати саму інвертор і саму модель, і більше нічого не писати, ви будете бачити там, чи по китайці, чи ще в когось там кого попадеться, американці, можуть індуси попастися, і ви будете бачити, чи він є хорошим. Бо, наприклад, як будете ви стикатися з ним, що він часто в ремонті побуває, то не дивіться іменно на такий варіант. Бо дуже багато інверторів порозводилося, там мене питається, чи Аксіомі, чи ще там якісь там. Я вам скажу, вони всі вроді би хороші, але саму програму забезпечення, наприклад, взяти один є інвертор, в інтернеті гуляє, він класний, але його беруть всі компанії, кому не лень, і беруть собі, клеять свої логотипи і продають іменно під своїм брендом, іменно ті інвертори. І так багато хто поступає. Бо хороші інвертори, вони мають хороше своє забезпечення, але ціна його, я пам'ятаю, в районі там 32 чи 33 тисячі. Наприклад, зараз на даний час, то, що я взяв собі інвертор, я його тестую, протестую, трошки понагружаю його, дам йому нормального тягла, подивлюся, як він себе буде поводити. Ну, замітив те, що я переполюсировку по сонячних панелях підключив 4 сонячні панелі, там в мене є коросок уривка в шорці, там, де я підключив 4 сонячні панелі, і він працює, типа заряд йде як на диво, все класно, він спрацьовує, і то було якраз 18 година, і він заряд якусь там давав. І то він було розвернуте у мене в більшості на 11 годину, у мене розвернуті сонячні панелі, бо в мене був старий інвертор, і він був в більшості низьковольтний, і там можна було по дві, по дві, по дві панелі нарощувати, розвертати, куди вам треба, наприклад, дві розвернули в одну, в другу, дві в другу сторону. Так що, друзі, як ви вибираєте інвертор і ще одне, як ви, наприклад, хочете взяти іменно такий варіант або більше ще там, наприклад, такий автомобільний, 12-вольтовий, все шикарно. Можете його брати, але в тій цілі, що ви його будете використовувати іменно, але не з дешевих, бо дешеві не горять. Як я орієнтовуюся такі інвертори вибирати? Я його підключаю на лабораторний блок або через акумулятор, наприклад, взяти іменно от мене тестер. Я його підключаюся до нього, тут плюс дав напряму чи мінус дав напряму. Підключився, поставив режим амперажу і один типу на акумулятор, другий на інвертор. І, наприклад, отакий інвертор має в районі віддавати 300 до 400 мілівольт холостого ходу, бо це і малютка, і вона може віддати в районі там 200 Вт, але дивіться, як китайці смішно пишуть. 4 кВт, ну, Ну, тако забрати нуля, це тоді щось може бути правдою. Але 4 кВт і ще його пластик, це смішно, смішно виглядає він, типу, о, такий класний там. Іменно він для освітлення лампочок, його хватає вполне такого інвертора, щоб він, наприклад, на Wi-Fi працював, бо блоки живлення, зарядки там всякі, воно буде працювати, бо їм без разниці, чи є у вас чиста синусоїда, чи модифікована. Да, є деякі нюанси, що, наприклад, трансформаторні іменно вони не будуть працювати, вони більше гудіти будуть і згорять. І як ви собі будете ще брати інвертора, дивіться так, щоб він був до ампера. Ампер в районі був ампера. Бо коли будете брати 1,2 ампера, вентилятор буде постійно включений, ви його підключили. Ви відмовляєтеся від того варіанту, бо як вентилятор постійно включиться, то це означає, що то і дуже-дуже бюджетний інвертор. У ньому, по суті, всередині нічого нема. І я ще замічаю таку річ, коли там 1,5 ампера, а така малютка, це означає, що транзистори працюють на своєму пределі, вони постійно підгружені, вони постійно гріються, але нагрузки ніякої нема. Бо як з мого власного опиту я ремонтую купу інверторів, як на транзистор нагрузки нема, він не повинен грітися. А гріється по тій причині, що вони запхали транзистор слабкий, і вони там розкачка неправильна. І виходить, що він працює на своєму пределі, іменно саме. Або може бути там на управлінні дали за великий вольтаж, ще щось там могли накосячити, щоб типу, роблять, коротше, як-небудь. Типу. І зато іменно вони беруть дуже багато ампер в холостому ході. То такі інвертори ви теж не беріть. Наприклад, я собі взяв інвертор, а більшості він як УПС, типу, що має вилку ще собі, що може заряджати. Він виходить, що в мене бере до 400 до 500 мА і пише, що він має 1200 Вт, але в реальності я витягав з нього 600. Защити в них таких інверторів нема. Як ви берете такий інвертор, не перезагружайте його, бо вони вам заскручать, коротше, загудять і, коротше, просто повистрілюють всі транзистори. І ще я вам хотів сказати, є такий тип інвертора, такий китайський. Наприклад, в мене вже алергія на іменно такі інвертори. Я раз собі почав електростанцію там будувати 12 вольтову, у мене там є кусочки відео, і там є інвертор, може і там і гуляє той кусочок відео десь там на моєму ютубі. Що сам інвертор, то я вам скажу, той інвертор, який я мав, я його більше ремонтував, чим я ним користувався. Ну таке, як то кажучи, не Посоромлюся сказати, лайно, що просто описати ніяк. Я його ремонтував і ремонтував, ремонтував і ремонтував. Інвертор просто, і не знаю. Його просто создали іменно для тих людей, які люблять помучитися і не мають до чого вчепитися. На ньому написано там в районі 4 кВт, типа дві постоянки, 4 і по китайським силам. Я не знаю, я нікому його не рекомендую. Бо я його і паяв, і міняв, і міняли і плату синусоїди, потім я давав ще іншим майстрам. Коротше, я його сам зробив, він робив, потім дав іншим. То що я вже з ним і не робили, коротше, потім його продали, там, коротше, люди ним користувався, мужик, я не знаю, що там далі його судьбу, того інвертора. Але надіюся, що все в нього чудово. Так що, друзі, як вибираєте інвертора, <clears throat> беріть більшості дорогі, бо отакі інвертори не можуть працювати там, наприклад, там довго, наприклад, на постоянці вони не можуть. Вони можуть працювати тільки іменно короткочасно, всього-навсього можуть працювати там 3-4 години, 5 годин, можуть працювати 10 годин, 15. Ну, вони не розраховані, щоб вони працювати, і зато вони іменно так їх роблять. Бо, наприклад, такі інвертори, я їх зрозумів те, що їх можна брати тільки для аварійного освітлення, ще щось там, <clears throat> такі, чи звичайних ситуаціях, що, наприклад, там світло пропало, ви собі включили і можете світити ним. Ну, наприклад, в мене інвертор, який я собі іменно взяв, той інвертор, зараз я вам покажу його. Я собі взяв інвертор, ті соплі буду викидати, я вже познімав, коротше, ті всі соплі, ті кабеля теж буду викидати, буду гарно все робити, ту розетку бо теж викидав, то все викидав, бо тут вже, по суті, як є, як він мені все сподобається, буде класно, все коректно працював, і все викину ті соплі. І от таки я собі взяв таку махіну. Вона мені дуже подобається. Я не чисто випадково перепутав полярність, мені нічого в ньому не згоріло. Зараз воно працює без акумулятора. Вхідна напруга і вихідна. Зараз нагрузка в мене 120 Вт. От показую іменно, що от акумулятори відключені. І буде ще стояти у мене в моєму інверторі отакий во на 150 ампер, отакий во автоматичний вимикач. Що в разі чого можна собі було відключити акумулятор. Буде вже як має бути. Все по феншую. Щоб іменно безпека, бо я люблю, щоб воно все було гарно і все було. Але там той інвертор я зробив, я розраховував, що він в мене довго не побуде по тій причині, що мені було недостатньо тої потужності, які є. Я хотів запитати хату, наприклад, в мене було все включено, всі лампочки, то все, в розетках не було. Бо фен якби включили, ще щось би включили, а в мене особняк дуже великий, то в разі чого, щоб він не згорів, чи защита не спрацювала, ще щось того, щоб воно довго могло все працювати.
Так що, друзі, як вибираєте інвертор, дивіться його відгуки в інтернеті, дивіться ремонти його, як ви часто з ним стикаєтеся, з тими інверторами, що їх ремонтують, то ви їх не беріть. Беріть інвертори більш дорожчі, беріть, щоб інвертори більш були якісні. Наприклад, в мене є інвертор Marvel. Наприклад, я вам скажу, що він мені сподобався, він має защиту. Скажу те, що я сусіду його поставив, в нього зараз реально, я вам говорю на чесному слові, що в нього підключено вся хата. Бойлер ми дали напряму, плитку ми дали електричну напряму на мережу, не через інвертор. Пральна машинка працює через інвертор. І решта працює. То в тій хаті виходить постійна нагрузка 300 Вт. В них виходить старий совєтський морозильна камера, новіша морозильна камера і холодильник стоїть, мікрохвильовка, чайник, це і все освітлення, по суті, яке в них іменно є, і пральну машинку включали. Була така ситуація, що до мене він дзвонить, каже, вибила помилка 0,7. А вони включили інвертор, я вже думав, щось сталося іменно. А вони включили пральну машинку і включили чайника. Ну, але там потужність була чуть-чуть більше, вона почала гріти і вибив сам іменно інвертор, вибив 0,7. Я кажу, виключіть, перезагрузіть його, і він вам запуститься. Вони зробили так, і ще по досі все працює. Чотири панелі працюють, все класно. Але би хотілося, щоб було 5-6 панелів, це для нього буде, я думаю, буде краще. Він буде себе краще відчувати, бо він, коли нагружається, провалюється до 90, там, до 100 вольт. То він вже, по суті, працює на мінімум своєму. І хотів вам сказати інвертор Sako. Наприклад, взяти той інвертор Sako, він вроді би хороший, все класно, він, коротше, все працює класно. Да, він і бюджет, програмне забезпечення таке собі, наприклад, я відключив акумулятор, відключив мережу, панелі були підключені, і він, типа, працювало, світло все класно робило. Але не показувало вхідної там в потужності, стільки там входить з панелі, щось. Ну, коротше, інформаційне табло мало би показувати, а воно нічого не показувало. Потім він через деякий час потім знову почав показувати. Ну, коротше, дуже тупий він іменно сама програмне забезпечення, а кишки вони хороші. Він і сам тяжкий, він мені сподобався, я його теж думав брати, але думаю, перше подивився, як він поведеться. Але стикнувся з таким інвертором, який в мене я собі вже купив, то він мені більше сподобався, він якраз виходить на 6,2 кВт. І я його собі вже прикупив і встановив. Зараз я його тестую. І замітив ще одну таку штуку, той інвертор, що йому потрібно хоч якісь мінімальні батареї, хоч, наприклад, кіловат чи два.
Скажу, чому кіловат 2, по тій причині, що в мене кондиціонер там має він 1200 Вт, при запуску в районі там може і 3 кВт брати. Я його запускав, він не міг сі запустити. Дин, просто так все дьоргався, дьоргався, дьоргався і не міг сі включити. Відключив панель, розйом. Може, там настройки треба зайти розібратися більше. І тоді він запустився. Я зрозумів те, що він хотів спробувати запустити зі сонячних панелей іменно сам той кондиціонер, але він не міг його запустити. Наприклад, як я його виключив панелі, підключив, запустив кондиціонер, він включився, все класно, підключив сонячні панелі 4 штучки, тоді він все класно спрацював. Так що, друзі, дуже буду радий бачити вас на своєму каналі. Пока, до нової зустрічі!